О, до нас приїхала комісія. Поліція їх привезла.
Іди відкривай.
А там відкрито. Заходьте, заходьте, там відкрита калітка. Добрий день, заходьте. Ви дуже гарно взуті.
Ну як є в мене так само на вулиці, не хвилюйтесь. Те саме.
Нам дуже вас шкода, але зайвих
Да, і ми будемо фіксувати, і ведеться відеофіксація.
На жаль, чобіт у нас.
Да. Тільки закрийте калітку, бо собака на території.
Собака не кусається, перепрошую.
Шпіц. Маленький.
Знаєте, в мене пікінес і кусається.
Ось вона. Блін, Ляля!
Не біжи!
Капець, все, штанам.
Нічого страшного.
Да. Це, заходьте, давайте почнемо звідси.
Будь ласка, перепрошую, ну це вже трошки, будь ласка.
Да, да. Давайте почнемо звідси. Ви бачите територію, все затоплено. Ідемте далі по території.
Давайте почнемо з того. Начальник відділу містобудування, архітектури, житлово-комунального господарства та земельних ресурсів Здовбицької сільської ради Хлопець Сергій Вікторович.
Добре.
Да.
Бурка Алла Юрівна.
Відділ цивільного захисту та оборонної роботи.
Супер. Тобто ви саме відповідальні особи за господарство.
Так.
Тобто можемо сказати, що, ймовірно, через вашу бездіяльність сталася ця подія.
Не через бездіяльність, а через аномальні опади.
Аномальні?
Через те, що все суть в тому, що ця зливова каналізація, вона розчищувалася. Вона в
Коли вона...
2020 році вона розчищувалася.
5 років тому.
5 років тому.
Чудово, чудово.
Якби.
Яка організація відповідальна? Хто там, автодор чи комунальщики, хто відповідальний?
Безпосередньо за цю дорогу, це у нас ОСТУ 80806, якщо я не помиляюся, Цурків Урвена Гірча. Тобто безпосередньо проблема в цій трубі, яка проходить під дорогою, бо вона замулена, вона не розчищувалася. І проблема в самій цій частині, оскільки під час діяльності людей оця частина каналу, яка була розчищена, в неї потрапляють зілля, в неї потрапляють гіляки, люди врізають.
В плані, що стихійне там лихо, ми до вас претензій не маємо.
Ну, це не було стихійне лихо. Я розумію, так як у Львові вийшли річки з берегів.
І там ще досі стоїть.
А можна якось я туди пройду?
Ну, зараз ми спробуємо.
Ні, ні, а ви такої переступите.
Да.
Я перейду туди.
Бачите, там ще досі стоїть вода.
Я знаю.
Ну, а хтось щось сміття понакидав, да?
Я розумію. Ну,
А це все плило, це все принесло.
це принесло. Це звідти
Я кажу, що це аномальні опади. Якщо взяти, це ж не тільки тут проблема. Проблема, якщо взяти, проїхати чуть-чуть далі, звідки йде вода? Вода йде в нас безпосередньо.
Вона звідти текла.
Ні, вода йде, рухається по цій канаві безпосередньо з частини те, що йде в нас Туди до церкви, а основна маса води йде від Заліського лісу.
Да. От звідти воно так ішло, так і говорять.
І виходить, да, і воно, та річка йде. І це надзвичайна ситуація в плані того, що туди, як їхати до лагера, там геть вимило геть каміння. Там оцю булижник.
Ну, ви розумієте, що якби тут було
Справа, да.
Так.
розчищено, то нічого б не
То цього б не було.
Ну, звісно, в нас є балансоутримувач цієї дороги.
було б.
Дорога знаходиться на балансі департаменту з питань будівництва Рівненської облдержадміністрації.
Безумовно, от до них у нас повинні бути основні претензії.
І в нас і до вас претензії. Ні, в нас не це.
Ну, безпосередньо до мене у вас не буде
Ну, основні.
Бо ви відповідальна особа.
Я не відповідальна особа. Ну, це.
Ну, фактично, вам писалося на вашу селищну раду, на урядову гарячу лінію спускалися вниз.
Ну так. Ну так, ну.
Ви ж визнаєте, що я вам писала.
Ні, дивіться, ви написали, ми до вас приїхали.
Ні, і до цього вам писалося.
Складемо. Ну, до цього я.
Тобто ви навіть не знали, це нормальна в нас ситуація, не лякайтеся.
Що зараз ми складемо акт обстеження. Складемо, можливо, у вас є якесь пошкоджене майно, чи ще щось.
Да.
Ну, ось так, забор.
Да.
Ми його зафіксуємо і тоді вже, ну, будемо сконтактувати з вами. Бо так само повинна бути якась і компенсація, і по можливості що сільська рада зможе зробити вже, вона зробить. Що стосується зливової цієї каналізації, так само будемо передбачати кошти, щоб її розчистити.
Термінова прочистка, бо не дай Бог.
Терміново прочистимо. Просто кажу, що основна проблема в тому, що, розумієте, в цільовому призначенні, в цільовому використанні коштів. Тобто, умовно, коли балансоутримувач зазначеної дороги є Рівненська, ну, департамент Рівненської облдержадміністрації, фактично сільська рада не має права спрямовувати кошти на розчищення цієї труби.
Ну, ви ж розумієте, що ця дорога, тут їздить шкільний автобус, тут їздять люди, воно є аварійне.
Ми можемо прочистити цю. Так.
Я взагалі, щоб ви розуміли, я проїхалася оцім своїм автомобілем, бо писала на рахунок маршрутки Рівне-Залісся, чого вона не їздить. Думаю, ну, каже, погана дорога. Я проїхалася своїм автомобілем по цій дорозі. Фіат Хрома. Тобто це стандартний універсал. У мене не низька посадка, у мене нормальна посадка. Я проїхалася, в мене стоїть кольчуга внизу в машині. Розумієте, що це таке?
Ну,
Це желізо стоїть. Я пробила дніще.
я розумію, але ви ж так само повинні розуміти, що дороги — це обласного підпорядкування. Що дорога на Залісся, що по Йосипівці, що по Гільчі Першій, це всі дороги, які знаходяться.
Ну, селищна рада має принаймні не.
Ви б знали, скільки ми листів написали за ремонт автомобільної дороги, яка проходить по селу Йосипівка. Це ну, раз на місяць ми пишемо їм туди листа. А вони нам дають відписку в плані того, що відсутнє фінансування.
Бо це, ну.
Ну і так само те, що стосується автомобільної дороги, тобто у нас тут по Гірчі хоч чуть-чуть краща ситуація. Так само беремо частину те, що йде по Урвені. Так само ця дорога обласного
Ну, по Урвені я писала, о, да, на урядову гарячу лінію. То знаєте, вони подивилися, де я живу, засипали тут. Я під'їжджаю до майстра, кажу: "Ну а чого ви далі не сипете?" А він каже: "Ну ви ж писали, мені сказали біля вас засипати, щоб ви не писали".
Ну, я тут вам не скажу, але просто кажу, об'ясняю ситуацію, чому виходить отака трохи, як правильно сказати, не то, що нерозбериха, а виходить, що трошки.